Але є ключове але. Щоб ця норма працювала, у платіжці має чітко бути зазначено призначення платежу. Не просто гроші чи переказ, а саме благодійна допомога військовослужбовцю Іванову, допомога сім'ї учасника бойових дій. Інакше формально такий переказ може виглядати як звичайний дохід. Саме цей нюанс може перетворити благодійність на податкову проблему. Щодо волонтерів, тут закон ще суворіший. Волонтер повинен бути внесений в реєстр волонтерів. Це офіційна процедура, де податкова фіксує, що особа справді збирає кошти на благодійність. Крім цього, волонтер зобов'язаний подати річну декларацію, відобразити там суми, які були зібрані. Якщо він цього не зробить, податкова трактує перекази на його картку як особистий дохід. Використовуємо формулювання для платіжки. Благодійна допомога військовослужбовцю, зазначаємо прізвище, донат волонтеру, зареєстрованому в реєстрі. Якщо ви напишете просто переказ коштів чи донат без уточнення, це є ризиком. Податкова не буде домислювати, що це